Я кажу, на мінералці, прописані оригінально для цього двигуна. Щось все одно тиск, ну, критично малий. Не знаю, може датчик підлюблюється. Ну, будемо бачити. Дякую. От. В принципі, на мінімальних обертах, без... У нас там немає шунтів на, на меншу напругу, так? Це шунт на максимальну напругу. В принципі, зварювати можна. Ось. Трубочка тоненька, гниленька. Проте приловчитися її на мінімалочці можна навіть її зварювати. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.